Камера чотири джі з трьома об'єктивами. В комплекті йде блок живлення, камера сама, ну і кріплення до неї. Так. чотири джі, тобто працює від сім-картки. Сім-картка вставляється ось тут. Розкручуємо кришечку, піддіваємо, вставляємо сім-картку. Так, є. Зараз подаємо живлення. До речі, сім-картка може працю-, камера може працювати як від е, сім-картки, так і по лану. Тобто, можливо під'єднання одночасно і туди, і туди. І буде, коли буде інтернет е, стаціонарний, буде працювати стаціонарно. Коли не буде, то буде працювати від чотири джі. Так, зараз вмикаємо. Працює від додатку ві триста вісімдесят.
Камера запускается. Пожалуйста, подождите.
Поки вона запускається. Входимо в додаток.
Подключение к мобильной сети.
В додатку зараз дуже багато реклами, на жаль.
Сеть подключена.
Єдине, що е, все ж таки він е, безкоштовний. Ось, додати девайс. Скануємо ку ар-код на камері. Розпізнався. Додати девайс.
Ставимо типу офіс, View Device. Одразу висвічується кю ар-код. кю ар-код або зберігайте, якщо бажаєте, якщо буде декілька користувачів цієї камери, або видаляєте. Так, все завантажилось. Ну і дивимось. Кожен з цих маленьких об'єктивів є окремий, тобто їх можна повертати під будь-яким кутом. Тобто вони працюють обидва. Ну і головна камера е, також працює П Т З, поворотка. Тобто, ну і ось, я ж кажу, обидві ці поворотні камери, вони окремо, їх можна спрямувати під будь-який напрямок, щоб вони стояли у вас, спостерігали. Ось так все працює. Тобто направляти можна куди завгодно. Ось так все.